У багатого пупсика коту жилось хорошо, но потом почались проблеми. Після того, як котик поцарапав диван і порвав подушку, пупсик побрив йому кігті. Кіт рішив помститись і насцяв пупсику в ботинки. Пупсик відніс кота до місного айболіта, щоб відрізати яйця. Айболіт посадив кота на металічний стіл і сказав пупсику, щоб той потримав тварину за шкуру. Пупсик схопив Васю за бакенбарди, но той вивернувся і покусав пупсика за палець. Айболіта за хуй і збрився у форточку. Айболіт спочатку забздів воспаление, но потом йобнув спирта і успокоївся. А пупсик прийшов домой розстроєний, з розмаху кинувся на кровать і попав у Васі на гамно. Бо той всегда поступав стратегически. Щас він живе на батареї в молочному магазині і всіх посилає нахуй.